Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу і розкажу, яким чином можна легко розібрати і зібрати секатор від японської компанії ARS, секатор під номером V S сім X R. Це обвідний секатор професійної лінійки з оборотною ручкою. Для того, щоб розібрати цей секатор, нам знадобиться в першу чергу е, зняти пружину і хрестовою викруткою відкрутити гвинт, е, який фіксує пластину осьового вузла, е, який фіксує пластину регулювання, механізму регулювання осьового вузла. Викручуємо цей гвинт, на ньому знаходиться шайба гровера, яка не дозволяє йому відкрутитися в закрученому положенні. Знімаємо пластину регулювального механізму та пальцями легко відкручуємо центральну гайку. Виймаємо осьовий гвинт і розбираємо секатор на дві половинки. Для того, щоб розібрати секатор далі, для того, щоб зняти контрлезо з нього, нам необхідно викрутити ще два гвинти. З протилежного боку руків'я знаходяться дві гайки. Беремо так тою самою хрестовою викруткою, викручуємо ці дві, ці два гвинти. Гайки випадуть самі собою, а гвинти при потребі ми просто виштовхаємо з руків'я. Знімаємо амортизатор і виймаємо контрлезо з руків'я. Механізм замка з пружинкою є запресований в контрлезо, і він постачається разом з контрлезом. Тобто ви, міняючи контрлезо, одразу ж міняєте і замок, який є разом з ним. Продовжуємо розборку. З верхнього руків'я, з нижнього руків'я викручуємо два гвинти, які кріплять лезо до цього руків'я. Все відбувається тою самою хрестовою викруткою. Виймаємо ці два гвинтики і при потребі лезо ми можемо замінити. Далі, якщо є необхідність провести профілактику змащування саме вузла, поворотного вузла нижнього руків'я, на нижньому руків'ї ще один гвинт необхідно викрутити тою самою хрестовою викруткою.
Виймаємо цей гвинт і роз'єднуємо руків'я. Під час збирання усі ці рухомі елементи, безумовно, необхідно змастити. Тобто змастити руків'я саме всередині і змащувати лезо секатора в осьовому вузлі, осьовий вузол в тому місці, де відбувається тертя. Зборку секатора проводимо в зворотньому порядку. Не затягуючи гвинт фіксатора осьового вузла, потрібно виконати регулювання роботи секатора. Для цього в секатора без пружини тримаємо його за нижнє руків'я і відпускаємо. Він повинен впасти під власною вагою і закритися приблизно десь наполовину. Якщо це не відбувається, якщо він закривається повністю, ми трошечки підтягуємо гайку осьового. Ми протягнули гайку, він не падає сам собою. Трошечки відпустимо гайку. Виконуємо цю процедуру до тих пір, поки не доб'ємося правильного падіння. Встановлюємо на місце пружину. Секатор готовий до використання. Придбати професійні секатори АРС, а також усі необхідні змінні деталі до них ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!